Перший об'єкт – це котельня у нас, яка обігріває наркодиспансер і 12-ту школу. Це нова котельня. Другий об'єкт – це друга школа, яка знаходиться на вулиці Полтавській. Також встановлена така ж котельня. І третій об'єкт – це восьмий дитячий садок, який знаходиться на Приточиловці, ви знаєте. Спочатку ці проекти були розроблені як котельні, які будуть працювати на
Твердому паливі.
твердому паливі, але потім переорієнтувалися трішки і зробили ці котельні, якби перевели на газ, і вони по великому рахунку в цих котельнях є і по одному котлу, на деяких котельнях є і по одному котлу, який можна використовувати на тверде паливо. Вартість цих трьох проєктів, які профінансував уряд Швейцарії, це не бюджет, ну, були й бюджетні, звісно, що кошти, а вартість цих трьох модульних котелень, які є сучасними, які управляються дистанційно, які контролюються повністю, які коефіцієнт корисної дії практично під 100%, не менше 95%. Якщо брати ті старі котельні, то це були там 70 і менше відсотків КПД. То ці котельні, вони досить ефективні, сучасні, і вартість цих трьох проєктів складає майже 50 мільйонів гривень. Це були залучені додатково до бюджету міста Павлограда і реалізовані через фінансування швейцарського уряду.
Котельні були застарілі, мали застаріле обладнання, котли не були автоматизовані, модернізовані. КПД дійсно був нижче 85%. Тому було прийнято рішення звернутися до грантодавців, в частності Швейцарська асоціація розвитку і співробітництва. Вони надали нам схильну відповідь, і ми в ітозі маємо три нові сучасні модульні котельні, які оснащені надсучасними приладами, автоматикою, котлами, системою хімводоподготовки і так далі. Завдяки чому ми можемо мати економію по газу близько 15%, по електроенергії до 20%. І завдяки тому, що котельні мають автоматизовані, точніше, ми маємо можливість, точніше, вони не потребують великої кількості обслуговуючого персоналу. Тому ми маємо можливість економити по заробітній платі. Ну, економія від реалізації даного проєкту орієнтовно буде складати до мільйона гривень за опалювальний період.
Заміни нашої котельні самої великої, яка знаходиться на ПМЗ, на заводі.
Ну, на жаль, час. Ну, я думаю, що це ми тренуємось на наших об'єктах соціальної інфраструктури досить таки ефективно. І я думаю, що в перспективі ми можемо також йти для будівництва таких котелень, незалежно від того, що вона модульна, але вона досить ефективна і вона легко управляема. Бачимо сучасне обладнання, то не потрібно будувати якісь там саркофаги, а достатньо збудувати от в такому приміщенні і обігрівати такі великі будівлі, як школу там, і наркодиспансер, ну, другу школу також вона досить таки велика, там же ж не тільки друга школа, там ще ж і дитячий садок знаходиться, тому ця котельня обігріває і другу школу, і дитячий садок додатково. Ну, а восьмий дитячий садок, ця котельня менш потужна, але тим не менше вона практично така ж сама. От такі от робимо ми в нашому місті, в нашій громаді в умовах воєнного стану і під час війни. Тобто ми не складаємо руки, а гуртуємось, тому що, якщо чесно сказати, зараз є додаткові можливості, які не можна втрачати. Зараз весь світ звертає увагу на Україну, допомагає, тому ці можливості втрачати не можна. Їх треба тільки використовувати. І ми йдемо зараз по цьому шляху, як я й казав, що ми додатково уже за 9 місяців залучено отакими от проектами, фінансами, гуманітарними, транспортом і всім різним майже 600 мільйонів гривень. Це практично половина бюджету річного бюджету міста Павлоград. Уже. А я думаю, що по кінці року, тому що у нас ще деякі проекти будуть реалізовані до кінця року, деякі гуманітарні проекти будуть поставлені до міста Павлоград, тому працюємо.